Доброго ранку всім, хто зараз з нами. Сьогодні нагадуємо 22 квітня, середа. А ось 12 квітня всі пластуни світу від наймолодших пташат до серйозних уже сеньор святкували 103-ю річницю із дня складання першої пластової присяги. Звичайно, до цієї річниці, до цього святкування приєдналися і пластуни з Прикарпаття. Один з них сьогодні, до речі, у нас в гостях.
Це старшопластун, людина, яка вже понад 14 років віддала пластовій організації, співорганізатор 103-ї річниці святкувань Тарас Зень. Тарас Зень, доброго ранку тобі. Скоп.
Привіт, Скоп.
Так, по-пластунськи.
Так цікаво, чому лівою рукою? Верніше, правою.
Лівою.
Лівою.
Лівою, лівою.
А, точно, лівою, так.
Лівою рукою всі скаути світу вітаються між собою. Це такий таємний код між скаутами, в лапках таємний, ну, насправді це відомо. Чому? Бо ліва рука ближче до серця, і це означає, що ми один до одного з довірою і з відкритим серцем. Є інше пояснення цього вітання. Колись римляни вітались між собою, вони відкладали з лівої руки щит вправо, відкривали цей щит і між собою віталися. Це означало, що вони один одному довіряють, що вони не мають один перед одним ніяких таких блокад, що вони відкриті один до одного, і тому скаути перейняли таке вітання, і ми постійно вітаємось лівою рукою. І от, до речі, буває таке, що там в цивільному йде пластун, інший в цивільному по вулиці, все одно вітається лівою рукою. І часто знайомі мої, які поруч ідуть зі мною і кажуть, а чого ти лівою привітався? Кажу, ну так це був пластун.
Ти що, лівша? Так.
Так.
Тарасе, як проходили святкування 103-ї річниці?
Ну, 12 квітня ми, власне, виповнилось пласту 103 роки з дня першої пластової присяги, але цього року 12 квітня це співпало з Великоднем. Тому всі святкування ми перенесли на тиждень пізніше, оскільки Великдень – це все-таки в пріоритеті для всіх дітей свято, це воно сімейне, родинне. І ми перенесли на тиждень пізніше. І в три дня було відзначення цього свята. Хоча, зізнаюсь, що тяжко святкувати в цей час, коли багато пластунів знаходяться на східних теренах, зброєю в руках. От, тому ми ці святкування не просто робили не тільки розважальними, але й паралельно намагалися збирати кошти на потреби пластунів-військовиків, які знаходяться, які беруть участь у російсько-українській війні. От. Але так само і були розважальні моменти. Ми розуміємо, що це діти, що потрібно трошки інші підходи до них. І, власне, протягом 3 днів у нас була досить насичена програма. Почалось в п'ятницю з того, що ми відкрили анотаційну дошку пластуну Юліану Дорошу. Це така маловідома історична постать, але вона дуже вагома. Ми хочемо цю постать більше розкрутити, оскільки це перша людина в Галичині, хто знімав на відеокамеру. Він перший, він засновник, співзасновник кінематографу в Україні. І ми, власне, на Люм'єрі відкрили анотаційну дошку Юліану Дорошу. Він там пластом одностроєн на фотографії.
І чому саме на Люм'єрі, тут пояснювати не треба, оскільки приміщення Люм'єру, кінотеатру, воно є найстарішим кінотеатром в Івано-Франківську, якраз прив'язка кінематографу до кінотеатру. І було ще багато заходів. Найяскравіше, напевно, з них це те, що в суботу ще ми закопали в капсулу, просто під пам'ятником пластунам, який в Франківську, пластунам, що не зламали присяг, ми от закопали капсулу для пластунів майбутнього. Вони цю капсулу мають вирити в 2062 році, тобто коли пласту вже буде 150 років, і прочитати те, що ми їм написали.
А Івано-Франківську вже буде 400 років. Ні, так, 400 років.
Івано-Франківську вже там трошки більше навіть ні.
Я цю інформацію читала в інтернеті, мені просто цікаво, а що ж ви там написали майбутнім <laughs> пластунам?
А оце це такий секрет, ми спеціально не будемо розголошувати, бо ми розуміємо, що ми зараз живемо в час дуже таких новітніх технологій, і, в принципі, якщо ми зараз озвучимо хоча б частинку того тексту, він точно з'явиться десь в інтернеті, і
І вже втратить свою.
це не буде несподіванкою.
Капсула буде нецікавою.
Та, бо капсула буде нецікавою, і тому ми так бережемо. Сьогодні цю капсулу, до речі, мають заварити так остаточно, щоб не міг ніхто відірвати цю кришку. І, власне, ми от тримаємо таємниці, ми хочемо, щоб за 47 років, це буде 150 років пласту, всі, хто доживе до цього часу з теперішніх пластунів, які були свідками закопування її, і ті новітні пластуни, яких буде вже, ми сподіваємось, тисячі, вони от прочитають, що ми їм бажали, що ми хотіли від них майже 50 років назад.
Тарас, розкажіть нам, будь ласка, про саму діяльність цієї організації пластунської, чим наші прикарпатські пластуни займаються? Дуже багато молоді хочуть бути членами вашої організації, дуже багато вступають до вас, а все-таки для дорослих людей не всім відомо, чим ви займаєтесь.
Справді, до нас дуже багато є бажаючих вступити до пласту, але ми є волонтери. Всі виховники, які займаються з дітьми, які ведуть гуртки, вони є всі волонтери, вони за це кошти не отримують.
Угу.
Переважно це студенти або постстудентського віку, молоді люди. І в нас настільки вже багато, багато охочих вступити до пласту, що в нас не вистачає цих волонтерів. Ми постійно виховуємо з юнацтва, тобто з тих, хто тим пластунам, яким вже 17-18, які вже скоро стануть повнолітніми і зможуть займатися дітьми. Ми їх виховуємо, щоб вони займались, але займалися вже з майбутнім поколінням. Але цього дуже недостатньо, бо бажаючих є дуже багато. У нас є зараз список, ну, коли приходять записуватись до пласту, ми записуємо їх в список, і це треба вже ставати в чергу. І дуже тяжко батькам пояснити, що от ми волонтери, і нам, ну, у нас недостатньо ресурсів, і це все, це всіх забезпечити виховниками.
Сил. Угу.
Але ми намагаємось, ми виховуємо, ми закликаємо, ми працюємо з студентами, які закликаємо вступати до пласту. І на сьогоднішній момент Івано-Франківський осередок пласту є один з лідерів в Україні. У нас біля 500 постійного членства.
От, дуже багато новацького віку дітей, це тих, кому від 6 до 12 років, до 11 років.
А загалом по Україні скільки членів пласту постійних?
По Україні зараз близько 10 тисяч. Це число постійно коливається. Чому? Бо багато є, хто приходить до пласту, відбуде 2-3 роки і, наприклад, стає студентом, він переїжджає в інше місто, вже не має змоги займатися. На жаль, ми вже втратили осередки в Криму, оскільки там пластом взагалі стало небезпечно займатися. І там досить був потужний осередок, який, до речі, очолював вихідець з Франківська, який просто там поїхав працювати, і він очолив цей осередок, його розвивав дуже добре. В різних містах Криму почали з'являтися ці осередки, а зараз вони всі зникли. Ну, частина тих, хто там лишився з пластунів, батьки лишились з дітьми, вони вже не можуть відвідувати заняття, інші виїхали на материк. Така сама ситуація з окупованою територією Донбасу. Там у нас активно були і в Лутугіно Луганської області пластуни, і вже тепер в звільненому Краматорську, але все одно зараз навіть в звільнених містах, прифронтових, ну, не є безпечно займатися цим. Там є настрої різні дуже, і оце так само вдарило по нас, по нашій організації, і наше членство зменшилось, але це ми сподіваємось, що це тимчасово.
Ну, пластуни, я дитина Радянського Союзу, знаєте, була <laughs> піонерська організація, але вона була вікова, до певного віку. А я розумію, що пластуном можна бути в будь-якому віці, все життя, так?
Все життя.
Якщо людина вже...
Все життя віднедавна в нас створився новий улад, це вікова категорія, вона експериментальна, від 3 до 6 років. Раніше ми від 6 брали дітей, а тепер є такий від 3 до 6, називається пташата. От, ми зараз пробуємо вже кілька років з цими дітьми займатися, складно, бо це дуже маленькі діти, але поки що вдається. От вчора вони гарно виступали на сцені під час нашого святкування. От, і тому можна бути від 3 і до кінця життя. Наприклад, нещодавно у Львові відійшов в інший світ пластунка, яка була родом з Рогатина. 102 роки їй було, вона відійшла.
Ого.
Пережила дві війни.
Майже ровесниця пласту.
Так.
Тарас, і все-таки ми не почули, а чим займаються пластуни Прикарпаття?
Пластуни – це виховна організація, діти відвідують заняття, вони щотижня мають сходини, це в нас називається заняття сходини. Там вони вчать українських пісень, вчать, як в'язати вузли, вчать українську історію в ігровій формі. Між цими сходинами вони ходять в мандрівки, відвідують різні музеї. Влітку вони мають табори, мають різні вишколи по самовиживанню, про те, як варити їжу в в польових умовах, як надавати першу медичну допомогу. І ряд інших важливих занять, які їх дисциплінують, але не тільки дисциплінують. Тобто дисципліна насправді для нас це ми їх скрито і вчимо. Не так, ти маєш бути дисциплінований. Просто ми через ігрові форми, через ігри, через такі заняття підсвідомо робимо з них дисциплінованих. Вони цього навіть часто не усвідомлюють, але вони стають дисциплінованішими. І, наприклад, коли часто до нас батьки кажуть, а що це вас так на таборі ви з ним зробили, що він після себе пере все, миє тарілку, там чи ще щось. А вони, ну, в нас є певні правила на таборах і на мандрівках, і на взагалі в пластовому житті. Їх треба дотримуватись, є пластові закони, і діти, вони ці закони виконують. І часто для них пластуни, їхні виховники є більшими авторитетами, ніж батьки. Чому? Бо ці виховники є там на 8-10 років старшими за них, і дітям ближче молоде покоління, ніж старше. І тому часто батьки жаліються, кажуть, от вас слухає, а мене, вас виховника слухає моя дитина, а мене так не слухає, як вас.
Наближаються літні канікули, напевно, плануєте вже якимось чином?
Так, в нас влітом,
У вас табори круглий рік, наскільки ми десь знаємо.
найбільше, само собою, влітку табори відбуваються. Нам поталанило, бо ми живемо в такій області, де близько Карпати. І нас завжди ми полюбляємо таборувати в Карпатах. І до нас навіть сюди приїжджають пластуни з інших міст, бо тут є Карпати, і ми спільно часто, наприклад, з Кіровограда, там кілька років назад з Донецька в пластуни, ми разом таборували влітку в Карпатах. От, і зараз заплановані більше десятка таборів, які відбудуться в нашій області. Кожен курінь – це підрозділ, якщо умовно так перевести на шкільну мову, кожен клас. Кожен курінь, він буде мати свій курінний табір. Куренів Франківську є 8, тобто кожен мінімум буде 8 курінних таборів, ще плюс є новацькі табори, це дитя, ну, на молодші діти. Тобто буде більше 10 таборів точно. Це тільки ті, які організовує Івано-Франківський пласт. Я вже не говорю про область, бо є осередки в районних центрах.
Тарас, ти сказав про закони. Чи передбачають собою ці закони якісь певні заборони для пластунів? Чого їм як пластуну не можна робити, або що вони зобов'язані робити, порівняно з іншими людьми, дітьми, молоддю, які не є членами пласту?
Так, в нас є у нас точок, один з правил пластового закону, там, наприклад, дбати про своє здоров'я. Це одна з 14, там є їх 14.
Ну, а яким чином дбати?
Це означає, що пластун має дбати про своє фізичне виховання, своє фізичне здоров'я, має робити зарядку, у нас це називається руханка, Має не вживати алкоголю, має не палити. За це в нас є, за такі порушення в нас даються перестороги, таке догана.
Угу.
І ми, в принципі, і за це згодом можуть виключити.
Ну і за це, напевно, можна виключити з пласту.
Але таких випадків дуже рідко, бо все-таки діти розуміють, ми їх розуміють ці всі правила, і ми стараємось, виховники, вони так само дотримуються цих правил. Якщо дитина бачить, що виховник не лукавить, коли йому з нею про це спілкується, коли бачить, ну, власний приклад, дитина бачить приклад на виховнику, вона тоді тягнеться до цього. Тому у нас дуже важливо, щоб виховники, вони були моральними і були такими самими, як вони вимагають бути в юнацтва своїх підлеглих.
Від своїх підлеглих.
От.
Мені здається, що малечі ще дуже подобається от малим форма ваша, от з цими нашивками. Ці нашивки – це будь-хто собі і будь-що може, чи
Ні, вони.
Чи вони всі зароблені,
щось якесь символізує щось, так?
Так, всі скаути світу носять однострій. І тут є певні нашивки, які треба здобувати. Там, якщо ти відбув табір якийсь, ти маєш право носити там відзнаку. От справа над правою кишенею. І для них це велика мотивація. Чим більше вони там відзнак зберуть, тим вони вважають між собою, що вони крутіші. Там, чи ще щось.
тим яскравіше їхні однострій.
Так, тим яскравіше, і вони тягнуться до цього, щоб більше зібрати. Це як, ну, якщо так згрубша, це як колись фантики збирали, там, хто має більше фантики, а тут є конкретна мотивація зібрати. Але це не просто так отримати цю відзнаку, треба зробити, відбути табір, відбути вишкіл, здобути якісь знання. І вони отак, це про те, що я говорив, от в формі гри вони тягнуться, щоб здобути це, і вивчають паралельно. Паралельно різні дисципліни. Наприклад, перша медична допомога. Якщо вони добре здають першу медичну допомогу, вміють надавати її, вміють поводитись при там пораненні, то вони отримують там відзнаку з хрестиком таким медичним. І вони до цього дуже тягнуться, вони хочуть це мати, і вони все роблять, щоб вивчити, щоб в кінцевому результаті мати цю відзнаку. І таким чином ми заохочуємо. Бо якщо, наприклад, в школі там на основі безпеки життєдіяльності, там мотивації великої нема, ну, оцінка там.
Ну, всі мають оцінку.
Та, а тут ти маєш значок, відзначку, ти можеш походити, пофраєрувати серед колег. От. Ну.
Тарас, ми знаємо про те, що 103-я річниця була присвячена митрополиту Андрею Шептицькому. Якщо я правильно сформулював, так?
Так.
Як він приклався до розвитку пласту і
Цього року 150 років виповнюється митрополиту Андрею Шептицькому. І в області, наскільки, якщо я не помиляюсь, в області оголошено рік Андрея Шептицького у нас в області. Андрій Шептицький був непересічний для пластунів.
Він був в 20-х роках, в 20-х і 30-х роках він був помічником і духовним наставником для пластунів. Він часто приїжджав на табори до пластунів, читав їм лекції. І взагалі в ті часи це було досить елітарно належати до пласту, бо тоді духовниками були викладачі гімназій, ну, еліта, інтелігенція. І Шептицький був один серед них. І особливість така, що Шептицький був заможний, як не як, бо це митрополит, і він подарував пласту в Рожнятів, сьогодні це Рожнятівський район, цілу гору невелику, яка називалась Сокіл, називається Сокіл. Він нам пластунам на цей час подарував, і вони на цій горі мали право таборувати, розставляти намети, жити там. Ніхто, ніякі лісничі не мали до них претензій, бо це належало пластунам. Само собою, що коли прийшла радянська влада, цей подарунок Андрея Шептицького забрали, але з назріванням незалежності все-таки повернули. Зараз там знаходиться пластова оселя «Сокіл», і ми досі, коли там перебуваємо, ми пам'ятаємо, там є написано, що ця земля була подарована Андреєм Шептицьким. Тобто він дбав про те, щоб молоде покоління, ну, мало можливість виховуватись, мало можливість десь розвиватись.
Можна говорити про те, що він теж був членом пласту, так?
Він був почесним членом пласту.
Пластуном, почесним.
В нього просто не було би часу. Він був дуже, ну, не було би часу ґрунтовно займатися пластом, і він був почесний, йому є навіть старі фотографії, якщо пошукати в інтернеті. Є старі фотографії в 20-х років, де от пластуни йому чіпають на рясу пластову лілею.
Посвідку. А хто ще з відомих осіб, ну, можливо, тих, які вже відійшли у вічність або з діючих є, або ж були членами пластової організації?
Ну, найбільш зараз такі часто вживані прізвища – це Степан Бандера і Роман Шухевич, вони були пластунами. Квітка Цісик, співачка, була пластункою.
Угу.
Дар'я Цвєк, кулінарка, багато командирів УПА, Василь Кук, багато січових стрільців було, Дмитро Вітовський були пластунами. І так само є сучасники, які є пластунами, є відомими. Наприклад, Любомир Гузар, екс-глава Української греко-католицької церкви, він так само є пластун. Він вітається між пластунами скоп, тисне нам ліву руку, ми з ним говоримо на ти. Скільки пластуни всі між собою, незалежно від віку, можуть говорити на ти, бо ми всі рівні. Буквально вчора я спілкувався по скайпу з Кетрін Винник, це пластунка з діаспори. Вона грає одну з головних ролей в дуже зараз популярному в всьому світі серіалі «Вікінги».
Угу.
Ми випадково це кілька місяців довідалися, що вона була пластункою. Відомо, що вона українка.
І не зазналася?
І ми з нею спілкувалися по скайпу, записували інтерв'ю, було дуже цікаво. Вона вже, оскільки вона українка вже в третьому поколінні, тобто її діди виїхали до Канади в Торонто, І вона вже слабше говорить українською, вона вже в пласті, до 8 років вона говорила постійно українською, потім вона вже потрапила в постійне англомовне середовище, зараз вона, ну, її все середовище – це актори голлівудські, і вона говорила вдома тільки українською з батьками, і зараз вона з батьками не живе, а вчора, коли ми спілкувалися, вона прийшла до батьків.
Угу.
Це єдиний момент, коли вона говорить українською, бо там більше нема можливості говорити. І це вона прийшла до батьків, ми говорили по скайпу, вона згадала з українською мовою. І от ми поспілкувалися, записали інтерв'ю, дуже цікаво було, бо це, ну, непересічна акторка, дуже відомий серіал «Вікінги», і вона грала і там в інших якихось фільмах, там з Леонардо Ді Капріо, там і ще з фільмах. От, і дуже цікаво.
Отже, ваша організація, вона об'єднує наших всіх дітей, вчить патріотизму і не тільки дітей.
І не тільки дітей.
Ну, але наразі чому я згадала про дітей, тому що у нас зараз наступна рубрика саме для дітей. Ми, Тарасе, дякуємо вам за те, що ви до нас завітали сьогодні зранку.
Скоп, скоп, скоп.
Знову ж таки, лівою рукою. Велике вам спасибі. Ну, а наших дітей ми запрошуємо на рубрику «Розпитайко».
Дякую, що запросили.